Так, ну і ось я вже засаджую останню картошку, ну і на цьому моя робота сьогодні буде завершена. О, всім привіт, з вами я VerDzay, і ласкаво прошу вас на моє нове відео. А сьогодні, як ви бачите, я пішов на роботу з самого ранку, тому що сьогодні нам з вами є чим зайнятися. Давайте я зараз піду додому, це все складу, ну і розкажу, що ж ми з вами сьогодні будемо робити. Так, давайте заходжу додому, я чомусь двері не закрив. Так, ну ладно, так, давайте це все складаємо. Так, ну і давайте я вже вам розкажу, що ми сьогодні з вами будемо робити. Річ в тім, що мені вчора мій сусід розказав, що в моєму будинку є, оказується, горище. Тобто я про це не знав. Я думав, що там суцільна криша, а оказується ні. Оказується, там є горище. Річ в тім, що він знав того жителя, який тут раніше жив. Ну і в принципі він мені розказав, що тут є горище. Так що я думаю, ми сьогодні з вами туди злазимо, ну і якби подивимося, що там, як там. Ну, в принципі, я думаю, може там зробити якусь щось типа зону відпочинку, в принципі, щось таке. В принципі, я ще нічого для цього не замовляв, бо я не знаю, в якому стані там те горище. Можливо, сьогодні там прийдеться весь день прибиратися. Давайте поставимо. Ага, тут хорошо. Так, давайте поставимо драбину ось так. Так, і давайте. Ага, ну тут, як я і думав, тут ми з вами не проліземо. Да, ой-ой-ой-ой, скільки тут павутини. Так, давайте. Ай-яй-яй, случайно цю драбину зламав. Так, давайте тепер попробуємо якось отак пролізти. Опа. Ага, так, пождіть ще. Ось тут треба драбина. Все, так, давайте тепер залазимо на це горище, ну і дивимося, що тут. Ой-ой-ой, скільки тут павутини. Ну, в принципі, видно, що тут вже давно ніхто не жив і давно ніхто не прибирався. Так, ну на цей випадок в мене є з собою мечі. Так, давайте залазимо. Ой-ой-ой, застряг вже я в цій павутині, капець, як тут неудобно залазити. Так, і знаєте, що я так глянув вже на це горище, ну і в принципі щось мені здається, що тут для зони відпочинку, ну, буде маловато місця, в принципі, да, бо тут всього два блоки, а тут по боках вже криша, блін, а тут нічого не зробиш, бо тут всього один блок місця. Так що, напевно, ніякої зони відпочинку з цього не вийде. Так, і давайте, в принципі, глянемо, що тут. Так, тут я бачу зразу якийсь факел, не знаю вже скільки він тут стоїть. Верстак і піч, так, а в них у нас пусто. І тут якась скриня. Так, давайте глянемо, що тут. І тут павутина, ну і якесь сміття. Так, гаразд, в принципі, напевно, це те, що сусід залишив, те, що йому було не потрібно. Так, і давайте тепер глянемо в цю скриню, що тут у нас. І тут в нас якась книжка. Так, окей, більше тут нічого немає, навіть нема павутини. Це якось дивно. Так, що ж, і відкриваємо цю книжку, не скриню, а книжку. Так, і тут в нас якісь цифри 88, 61, 50. Так, пождіть, і що це може значити?
Так, а тут більш у нас нічого немає. Так, пождіть. 88, 61 і 50. Так, і щось я навіть уявлення не маю, що це може значити. Так, давайте зараз я спущуся, складу цю павутину в скриню. Ну і якби будемо з вами думати, що ж це може значити. Пождіть, ну не знаю, може якийсь номер телефону, та хоча ні, номер телефону зовсім не такий формат. Може номер будинку, та хоча хто так будинок називає 88, 61, 50. А що ж це тоді може бути? Хоча пождіть, 88, 61, 50. Здається, мені кажеться, що це можуть бути координати. Так. А в принципі воно може і так бути. Так, пождіть. І це ще вроді рядом з нашим селом. Так, давайте ну я візьму лопату. Так, і кірку. Вона ж мені потрібна буде 61. Ну так, на такій висоті потрібна буде вже і кірка. Так, ну да, якщо я не помиляюсь, то наше село десь знаходиться на 60, тако 5 і 67 висоті. Ну і судячи по координатам, це десь недалеко від нашого села. Так, пождіть, здається, це не тут. А, здається, це ось тут десь ці координати. Так, давайте, в принципі, побіжимо за ними. Я, чесно, дуже радий, що це недалеко знаходиться від нашого села. Ну і я сподіваюся, що це взагалі координати. Так, ну і, в принципі, я думаю, це десь ось тут, я думаю, це так. Давайте почнемо копати. Я сподіваюся, що це десь отут, бо я не хочу цілий день прокопатися, бо компаса в мене якби немає. Так що я не знаю, де тут це все може бути. Так, ну давайте зараз будемо копатися, ну я сподіваюся, що щось таке ми з вами знайдемо. Так, ну і ось, здається, я щось знайшов. Так, ось як ви можете побачити, ось яку я яму вирив, щоб це знайти. І ось, здається, я щось знайшов. Так, і це похоже на якийсь обсидіан. А ні, пождіть, пождіть, це обсидіанова скриня. Невже це раніше її тут оставив той житель, який жив в моєму будинку? Так, мені вже цікаво, що там, бо я щось не роздивлявся. Так, і тут в нас ось такі предмети. Так, окей, давайте я зараз це все зложу тако в інвентар. Ми з вами ті всі візьмемо предмети, ну і якби подивимося, що то таке. Можливо, то той житель, який там раніше жив в моєму будинку, можливо, то він оставив для того, хто там буде жити наступний, типа, я не знаю. Хоча сумніваюсь, можливо, це він просто так тут оставив це все в нашому селі, бо не хотів з собою забирати в місто. Так, ну я не знаю, давайте, в принципі, взагалі подивимося, що це за предмети, ну якби протестуємо їх. Я думаю, що цьому жителю вони вже давно не потрібні, та й тим більше вони лежали в моєму будинку, так що тепер, по суті, вони мої, бо я їх якби знайшов в себе на горищі.
Так що давайте, в принципі, подивимось. Так, давайте все, що нам не потрібно, я зараз складу до себе в скриню. Ну і в нас тут залишаться тільки ці предмети. Так що ж давайте я поки що таке все в інвентар складу. Ну і ми підемо десь. Ай, блін, як тут тепер неудобно виходити. Ну і ми підемо десь ось сюди, і тут їх вже якби протестуємо. Так, ну і перше, що мені впало в око, це ось це. Пождіть, це желізо. Так, хорошо. Так, ну і це обичні желізні слитки. Так, ну тут нема нічого цікавого. Так, давайте їх, в принципі, відкладемо в сторону. А це в нас вже цікаво, це настоящі золоті слитки. Так, пождіть. Да, це настояще золото. Ви представте, це ось скільки тут в нас? Ага, пів стака. Це десь, ну не знаю, це десь, ну, три стаки смарагдів точно. Все. Я тепер, можна сказати, багатий. Так, хорошо, давайте це все зложимо в сторону. Ну і тут я в нас далі бачу ось таку броню. Так, ви просто подивіться, як я в ній вигляджу. Так, пождіть, а там ззаді, а тут ззаді якісь балони, не знаю, можливо, з киснем чи з чим. Ну, короче, прям броня, не знаю, якогось космонавта. Так, ну давайте я краще її зніму. Так, ну і далі я в нас бачив щось ось таке. Так, це в нас. Ого, це в нас бензопила. Так, а ну-ка давайте попробуємо нею порубати дерево. Ого, дивіться, як вона швидко рубає дерево. Так, ну, в принципі, можна піти з нею буде колись в ліс. Так. Опа, а це в нас якийсь електрошокер. Так, я вже чую, як він стріляє. Так, давайте ще раз зараз попробуємо вистрілити з нього. Так, ну і все, лучше я його чіпати не буду. І тут в нас є ось така якась пушка. Ого, ого, так, давайте попробуємо кудись. Ось туди. І дивіться, вона аж туди достає до тих жителів. Так, ну і здається, я одного жителя случайно завалив цією пушкою. Так, давайте лучше ми її теж відкладемо в сторону. Ну і тут я в нас бачив ще ось такий кейсик. Так, ага. Ага, тут треба поставити пароль. Ну, давайте поставимо 4 одинички. Так, тепер вводимо його. Так, ну і тут якби пусто. Ну, в принципі, тут нічого немає, як я поняв. Цей житель залишив його пустим. Я сподівався, що тут ще щось буде. Так, давайте сюди зложимо золото. Ну і оці пушки. Так, все, в принципі, давайте це все складемо сюди. Ну і давайте далі подивимося на оці якісь блоки. Це щось, як я бачу по названню, це якісь міни. Так, давайте поставимо, щось мені чесно страшно. Так. Ага, щось нічого не відбувається. Так, ага, значить, цю міну, напевно, ще треба якось активувати. Так, хорошо. Тут в нас є гравій, типа гравієва міна, і тут в нас є отака кам'яна міна. Так, ну і така піч, це якби теж міна, типа. Так, а вона чомусь взагалі не відкривається. Так, давайте я попробую зламати гравій.
Так, і щось на всі міни не працюють. Так, як я розумію, немає смислу ламати камінь. Так, бо він також не спрацює. Напевно, їх треба ще якось активувати, бо я по-інакшому не знаю, як вони можуть працювати. Так, хорошо. В принципі, для тролінгів це те, що треба. Так, ну і далі я тут бачив ось такі машини. Так, давайте подивимося. Вау, ви дивіться, це Rolls-Royce. Так, хорошо, блін, дивіться, який ж він класний. В принципі, так. Я не за те кермо сів. Так, ой-ой-ой, ще вилізти зараз звідси. Так, давайте попробуємо на ньому поїздити. Так, ага. А, все, бензину немає. Так, хорошо. І тут у нас ще якась така машина, а для неї, напевно, також треба буде бензин. Так, для неї також треба бензин. І тут я в нас ще бачив якийсь ось такий старий телевізор. Ну, це в мене сумнівів немає, що це того жителя, який раніше жив там. Так, ну і тут я в нас також бачу якусь карту, це типа пропуск якийсь або ключ, щось таке. Так, ну ладно, це я також не знаю, що це. Так, ну і тут я бачу якісь також ключі. Да, це ж ключі, да, це ключі. Я не знаю, від чого вони, адже підвалу вроді не було. В принципі, напевно, від будинку раніше були ключі. Ну, в общем, коротше, можете написати в коментарях, від чого це ключі, бо я чесно не знаю. І тут в нас є якась ось така карта скарбів. Так, хорошо, ви подивіться. І тут у нас якийсь хрестик, можливо, там, кстати, лежить скарб. В принципі, якщо хочете, ми можемо піти за цією картою і пошукати ці скарби. Ну, знову ж таки, напишіть про це в коментарях. Якщо ви хочете, то ми обов'язково таке зробимо. Так, ну і я тут в нас бачив ще щось ось таке. Так, давайте спочатку подивимося на це, бо я не представляю, що це може бути. І це в нас якась, не знаю, будка така, типу, чи що. Так, давайте сюди зайдемо. Ай-яй-яй-яй. Так, і тут в нас є щось комп'ютер якийсь, коротше, я не знаю, що це за будка, типа, не знаю, міні-офіс якийсь. Ну і тут у нас такий стіл і комп'ютер. Так, давайте цю траву заберемо. Ой, ой, все, ми лишилися без будки, ну гаразд, в принципі, вона мені все одно була не потрібна, бо тут є дещо цікавіше, я вже, здається, догадую, що це, і це в нас отакий строїтельний блок. Ага, ну і тут, як я розумію, ми можемо вибрати, що нам построїти. Так, давайте глянемо, що тут є. Так, тут є якась башня, ага, бібліотека, ну вона нам не надо, маленький будинок, будинок обичний. Так, в принципі, я не знаю, що можна построїти. Опа, пекарня є. Давайте построїмо пекарню. В принципі, мені цікаво подивитися. Так, що ж, давайте нажимаємо, як я розумію, сюди. Ну і зараз у нас щось має построїтись. Так, ну і мене відтолкнуло, а це значить, що в нас ось щось построїлося. Вау, ви подивіться, це справді якась пекарня. Так, ось навіть є труба. Так, давайте попробуємо якось зайти всередину і подивитися.
Так, заходимо. Опа, в нас тут є тортик. Так, ну зараз я не голодний, так що, в принципі, їсти я його не буду. Так, тут в нас є скрині, а тут ще якісь скрині. Так, хорошо, а в нас тут другий поверх є. Так, ну напевно ми туди не заліземо, напевно там його взагалі нема. Хоча ні, є, пождіть, а як туди залізти? Ладно, походу ми туди не заліземо. Що ж, в принципі, здається, більш нічого не було. Ну так, ми все, в принципі, подивились, що лежало в цій скрині. Ну і, в принципі, думаю, що якби ми і так нормально понавідкривали з вами предметів. Що ж, я сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Ну а з вами був я, VerDzay. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Ну і давайте швидше наберемо 1000 підписників. Що ж, всім дякую за перегляд, всім пока.